Дім, милий дім. Астерія, відійди від Марселя. А, стой, стой, Доріан. Та не їж його. Ти нахуя загоратись, поперся, ти ж вампір. А, ти знову сходиш з ума, да? Тримай руки при собі, я тебе прошу. Це ви срач тут розвели.
Pataguni!
Доріан. Це зараз що було таке в сторону Вальдемара чи діда, я не знаю, що хуже. Так, у вас двох все нормально, я так дивлюсь, окей. А, у Блейка тільки все ненормально, що з тобою? А як ти гориш дома, скажи мені? Що ти хочеш? Забратися звідси? Розумію. Ноль засудження, 100% розуміння, що це, блядь, за... Звідки цей звук? Я не про дитину, якщо що, я про цю музичну якусь хуйню. Дай твою мать. А можна тебе якось видалити, щоб тебе взагалі в грі не було, а? А, ясно. А, давай, цей обичний чи це... А то я вас, бляха, знаю. Ви вже викатили мені двох дітей, при тому, що у вас поставлено безпліддя. Ага. Стой, стой, Еріх, я тебе прошу, стой. О, так, Картер, а чи є в тебе плазмоплоди? Ну, а внизу. Оця вся арава голодна, я хочу, щоб він їм щось приготував. От, можливо, через це мене лагає, до речі, 250 і... да. А Рейнхард віддай дитину. Ня-ня-ня-ня-ня, де ти пляшечку? Я думаю, йому тут подобається. Ви можете, блядь, дочекатись, поки Картер щось приготує, а? Ну потерпіть, ну трошки, будь ласка, не їжте друг друга. Так, Астерія, відійди від Марселя, я вже бачу, що ти робиш. Плейкейч. Я забула, що ти тут саме адекватний, ну да. Вони настільки забили на дітей, що він вже сам собі готує. Оце мать. Ти що? Рейнхард, ну йомаю. Ну ти ж добрий сім, не надо. Нахуя тобі йогурт, Доріан? Там кров'яки нема, я тобі обіцяю.
Google. Dog. Ursa.
Нитік. Та що тобі, блядь, так Талос не подобається, слухай. Я розумію, що ти, звісно, травмований після того, як тебе 3 рази похищало його плем'я, але, ну, можна бути трохи повічливіше. Плейкає, чуті боже. Зібрались два футболісти.
Lugor. Epthorn Sibi Zaba.
І третій підійшов. Ти що хочеш? Плейкеч. <laughs> За Діном черга тупо вистроїлась. Давай ти з кимось іншим пограєш, з Марселем, наприклад. Вислухати. А, о, давай, до тебе Люціо дойобується, давай послухаємо. Він тебе до себе, причому на диван прям запрошує. Це...
Fadia.
До речі, Люция, дивлюсь, нормально так тримається, бо Габріель нещодавно помер. І мужик має бути в горі. Можливо, він просто вміє маскувати свої емоції, я не знаю. Що ви робите? Та не їж його, Рейнхард, давай. Батя приготував пиріг, їж. Доріан, що ти робиш? Прочитати. Vampire blog. <laughs> Ask butler to cook. А, найняти дворецького. 1500. Ну ладно, можливо. А, точно, ти ж можеш оцю прикольну хуйню робити. Ви пішли дивитись на зорі прямо на його могилі, да?
Kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
По-моєму, у чуваків просто дуже чорний гумор. Що ви робите? Вам 5 дітей мало, да?
Are you a good boy? Good boy.
Оце тупо ночний нянь. Йому спати не надо, тому він за всіх віддувається. Валена, я знаю, що ти це дивишся. Якщо що, це не я його експлуатую, він сам сюди прийшов, от і не надо. Він ще й прання пішов робити, господи, яка хороша дитина. Службове авто. Слухай, а може ти звільнишся? Лашара, ти ж мог, блін, цей близнючок скрафтити і піти в maternity leave на 27 днів, бо ти космонавт. А є у діда енергоси ще? О, в тебе ще один є, чудово, давай. Сразу два енергоси, щоб серце точно зупинилось, і на роботу. Так, а що це за звуки? А, я вже бачу. В мене пролагало, але я вже бачу. Так, різкі чи обичні? А вас попробуйте тепер зрозумій. Зібрати компанію. А може ви все ж таки вдвох тільки це будете робити? Хто цей Джордж і чому ти його так ненавидиш? Так, Трістан, що з настроєм? А де ти був? А чого в мене камера дергається? Хтось горить. Хтось чи щось горить. Я чую, як... Ну, там та гаряче, це я розумію. Я почула звуки пожару. Трістан горить, ніхрена собі. Трістан, а сонячний опік? Як взагалі сталося? Ти нахуя загоратись поперся, ти ж вампір. Ех, Трістан. Ну тебе прям нормально так припалило, я дивлюсь. Відмінник, нічого собі. Оце ти молодець, поважаю. Так, ти... Ну, не двоєшник вже дякую. Оу. Best Friends Forever з Талосом. Талос, от я тебе всю ніч нахвалювала. Та харе його. Рейнхард, що вони з тобою тиждень робили, що ти став такий thirsty for men? А, ти знову сходиш з ума, да?
А потім я питала Ліама, чого він над ним рже. Ну да. Да що ви так ненавидите цього Джорджа? Я, в принципі, могла ось цей виноград продати, але я ж матяра. А що? А, горить нащадок Ван Гауді. А в тебе на роботі вже всі прохавали, що в тебе чоловік винороб, да? Ні. В нас уже є один інопланетянин, нам не надо. 10 дітей. Я не знаю, на що я це закріпила. В мене просто є питання. Марсель, ти
Що нюхаєш?
не любиш дітей, ти не family-oriented, це звідки взагалі? Ні, ну я ще на Алістера зараз подивлюсь, може, в нього теж така фігня. От у Алістера якраз таки немає, він family-oriented, між прочим. Побачите, як Люцо одружується, от я теж не знаю, коли я це побачу.
Zepto me.
А давай. Мать моя женщина. Покарання. Він тебе що, в куток поставив чи що? Що ти там торчиш? Я зрозуміла. Люцо, він же цей вроджений вампір. Так що для нього найгірше покарання – це вигнати чувака на сонце. І він трошки не розуміє, що Талосу, ну, кристалічно поїбать. О, так, а ну, Блейк. Да, сновидство. Скаженіти. А де твоє скаженіння? А, о. Насправді не знаю, в мене погане передчуття, коли діти сноби підлизуються до Картера, це ні до чого хорошого потім не приводить. А це чисто братішки собрались. Одному 130 років, другому 150, а третьому 10. Люцо, що ти постійно сидиш на цьому дивані? А? О, зараз проточу штуку з відосу Валерії. Ану, ану, ану. А він же...
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Знаєш, Талос, я починаю розуміти, чому Адріель тебе не любить. Талос, це що за звуки при виді Доріана зараз були? Доріан, тримай руки при собі, я тебе прошу. А чого ти тут спиш, по-перше? Ерік, це ти його вигнав, тому що він храпить, чи що? Поцілунок під повним місяцем. Я їх на 2 хвилини залишила. До речі, Картер, мені здається, от своїм оцим бажанням мати 10 внуків, Марсель тепер твій найкращий друг. Яке справжнє побачення? Дяді 50. Давай не надо. Доріан, я за тобою, бляха, сліжу. Ой, блядь. Чому мене... А, що, Адріель, знов за тобою таксі приїхало? А, ну, слухай, з одним інопланетянином в тебе не дуже получилось, може, з іншим вийде. Давай, удачі. Ні, ну він прямо отчаяний, він, коротше, цей, він ловить краш на Талоса, постійно про нього думає, але він вже такий, ну ладно, мене відшили, я буду у френдзоні. А це хто? А, Габріель.
Dizwoka?
Earn it.
Ну, Люцо, навіть якщо б він був живий, в тебе шансів як би не було. Вибач, але з цим прийдеться змиритись. Мер, я собі, я прям це пропустила. Марсель, шановний, а чого ти їй підгузок не поміняв? Типовий старший брат, все на нього валять. Оце ви срач тут розвели. Що ти робиш? Компот. Рейнхард. Він його вже покусав. А скільки, до речі, в тебе внуків вже? У вас... О, 8 внуків, ми на фінішній прямій. <laughs> Ну, то ти через тюремну їжу. Ну, краще так, а то я вже там подумала. Цей теж блює через тюремну їжу. Чудово провів час. Поблювала на брудершафт і подумала, що, ну, цікавий був experience. Давай ти цей з баті поспілкуєшся. Вони трошки взагалі забули про твоє існування, якщо чесно. Обзюритись, ніхуя собі. Господи, дитина, що з тобою там происходить? Ладно, Картер, я в принципі згодна, що дворецького треба. Алістер, ну це фіаско. Я так дивлюсь, ти прям повністю в баті пішов, да?
Aza Snacks.
В того така ж сама була проблема. Що ти там сидиш? Просто сидить. Знаєш, Картер, мені починає здавати, що проблеми з психікою в Блейка – це від тебе. А? Я забула про днюшку. Я абсолютно щиро відволіклась.
Vorby Jink. Oh.
Я навіть не знала, що вони можуть відмовитися <laughs> тренуватись. Давай спробуй ще раз. Господи, яка капризна дитина. Так, ну в принципі, за 2 дні я трошки роздуплилась і згадала, як ними грати. Трошки. З завтрашнього дня я, напевно, плотно займуся підлітками, і треба все ж таки щось рішати з тим, за кого Талоса замуж видавати. Але це вже буде в наступному відео. Ну а поки все, всім дякую, хто подивився цей відос, всім па-па.